На судовому засіданні у цьому залі розглядали питання правомірного обрання членів Вищої ради юстиції та розбиралися у тому, наскільки відповідає дійсності остаточна інформація. Вища рада юстиції, яка займається призначенням та звільненням суддів, не може працювати у штатному режимі, оскільки нардеп Інна Богословська звинуватила її в некомпетентності. В ході судового засідання з'ясовували, яким чином порушуються права народного депутата України Інни Богословської і чи порушуються вони взагалі.
Позивачка, як народний депутат, не є суб'єктом владних повноважень, а як громадянка України жодним чином не обґрунтувала, в чому полягає порушення її прав та інтересів, інтересів прийняттям оскаржуваного рішення.
Тож гостро стояло питання про те, чи має право на життя ця справа, чи її слід закрити.
Бо саме у заяві народного депутата містились додаткові вимоги, які не були прийняті судом до розгляду, але розглянуті. То в цьому випадку дійсно потрібно залишати позов без розгляду, оскільки народний депутат, відповідно до рішення Верховного суду, а також і Конституційного суду, яке звучало, не має адміністративної процесуальної дієздатності. Якщо ж ми розглядаємо позов громадянки Богословської Інни Германовни, то в цьому випадку, на мою думку, дійсно слід закрити провадження.
Позивач, за словами юристів, з невідомих мотивів активно не хоче формування Вищої ради юстиції, а сама справа зачіпає підвалини одразу законодавчої, виконавчої та судової гілок влади.
Призначили, як пишеться, написано в законі, призначили трьох членів Вищої ради юстиції. І чомусь з невідомих нам підстав і причин народний депутат Богословська звернулася як фізична особа до суду, щоб спростувати обрання цих членів.
За словами експертів, справа не має публічно-правового спору, тому має бути закрита.
Сподіваємося, що сьогодні вже її закінчать і винесуть якесь рішення остаточне по ній на сьогоднішній день.
Наразі остаточне рішення не прийнято. Ярослава Котляренко, Євген Бурдєєв, служба інформації за Київ.